Всім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Сьогодні сонячної Вінниці. У нас дуже чудова сьогодні погода. Сподіваюся, у вас також. Насолоджуємося теплими осінніми днями. Я сьогодні була на ринку, була можливість завітати на ринок. Давно вам не показувала огляд покупок саме з ринку. Це саме з привокзального ринку. Знаєте, що я постійно там купую овочі, фрукти, і ось давно в мене щось не було покупок з ринку, то я вирішила поділитися з вами. Я сьогодні купувала огірки. Огірки сьогодні на ринку були по 40 гривень. Я взяла 1 кілограм, але хороші такі огірочки були, посмакувати на салат взяла. 40 гривень віддала. Окрім цього, я взяла на ринку перчик. Перчик білозірка сьогодні був по 30 гривень. Хороший такий м'ясистий. Зараз покажу вам який. Невелику кількість взяла, буквально 5 штучок, і за 5 штучок перчика білозірки я віддала 17 гривень. Червоний то дорожче вже був перчик. Мені потрібно було на салат, то я взяла саме жовтий. Взяла нові томати. Як жіночка сказала, вони називаються корольок. Вони помаранчевого за кольору. Сказала, що мають бути смачними для салату. Я бачила такі, але щось не купувала їх, це вирішила взяти. Думаю, якраз на салатик візьму. Томати були за кілограм 20 гривень. Я якраз взяла 1 кілограм, багато не набирала, так щоб просто, власне, на салат було. Зелень. Із зелені я сьогодні купила улюблену рукколу і базилік. Базилік сьогодні був по 10 гривень за пучечок, але погляньте, який ароматний, запашний і саме мікс іде, і фіолетовий, і зелений. А руккола була по 20 гривень за ось такий пучечок. Але мені здається, що вона вже трошки переросла, ну нічого страшного, на салатик сам посмакує разом з огірками, з томатами. На ринку я ще сьогодні взяла лаваш вірменський тонкий по 30 гривень, 4 штучки в упаковці. І брала ще виноград. Виноград сьогодні по хорошій вартості був, то я взяла сьогодні білий виноград, він був по 65 гривень за 1 кілограм. Я за білий саме виноград віддала 60 гривень, а ось синій виноград, він трошки дорожче був, він був по 80 гривень за 1 кілограм. І за синій виноград трошки менше, ніж кілограм, я віддала 64 гривні, але хороший. Зараз покажу вам. Такі гарні гілочки були, і сам виноград, він такий доволі таки крупний був. На 64 гривні саме синій був. Захотілося кукурудзи, але Я взяла лише два качанчика кукурудзи по 11 гривень. Ось така кукурудза у нас сьогодні була на ринку, на привокзальному ринку. І, власне, це все, що я купила на ринку. А ще заходила в Айву. А чого в Айву заходила? Бо на ринку якось не було саме баклажанів так, щоб можна було обрати. Мені потрібно було саме маленького розміру. Я їх хочу запекти, і тому заходила в Айву так, щоб можна було самостійно обрати ті, які тобі до вподоби, бо на ринку тобі вже кладуть те, що набирають самостійно продавці, а тут же ж можна і обрати. І я взяла невеликого за розміру, правда, баклажани вони трошки дорожчі були, ніж на ринку, по 35 гривень. Я взяла 1 кілограм, у мене невелика кількість, скільки в мене тут 7 штучок, але ось таких от маленьких баклажанів по 35 гривень в Айві були. І в Айві я ще купила персики, бо з ринку вже не несла, а в Айві я купила 4 персики. Персики були по 130 гривень за 1 кілограм, дорого, на ринку трошки дешевше, але я кажу, що я вже на ринку не купувала, то в Айві взяла. 4 штучки, і за 4 штучки вони такі величенькі персики, я віддала 65 гривень. І заходила ще в АТБ. В АТБ мені потрібно було купити крем-сир. Сьогодні хочу приготувати пиріг, і зверху мені потрібно буде крем-сиром змастити. То я взяла крем-сир від Білозгар, ні, не Білозгар, Білоцерківський. І віддала 77 гривень і десяток яєць. А десяток яєць, ну, як завжди, поштучно, то я ходила зі своїм лотком, 46 гривень десяток яєць в АТБ коштує. Ось і всі мої сьогоднішні покупки ранкові. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, бо знаю, що ви полюбляєте огляд покупок. Поділилася з вами актуальними цінами на овочі, фрукти, які у нас у місті Вінниця. Напишіть, до речі, як у вас, які у вас ціни в ваших містах. Дуже цікаво порівнювати з Вінницею. Знаю, що в Вінниці навіть і в інших супермаркетах, в інших крамничках ціни все одно відрізняються в залежності від локації. Дякую вам за вашу активність на каналі shoping_vinnytsia, за те, що підтримуєте україномовний канал своїми вподобайками, коментарями, підписуєтесь на канал shoping_vinnytsia. Я вам за це дуже-дуже вдячна. Бажаю вам всього самого найкращого, сонечка в душі, бережіть себе і своїх рідних. Ну і, як завжди, буду чекати вас у наступних оглядах. Всього вам самого найкращого.